Доброго дня, Світлана Негрич, художній керівник Будинку культури села Малий Кучурів. Я сама за спеціальністю режисер.
О.
Да. Тоді у нас є тут режисерський колектив. Зараз ми працюємо над одноактівкою. Український водевіль «Хто сміється, тому не минеться». Художні читання і три танцювальних. Три танцювальних – це «Маленьке сонечко», середні, середня група «Первоцвіт» і старша танцювальна група «Дивограй».
Угу.
Е, ну, що я можу сказати? Дуже тяжко зараз, на даний час, збирати дітей. Діти не дуже заінтересовані зараз. Але я стараюся з ними проводити ігрові програми. Ігрові програми – це з цими маленькими, наприклад, танцювальні. То я з ними спочатку граю якісь ігри, якісь робимо етюди, можна сказати, робимо вправи дзеркало, і їм це інтересно. Ну що, що ще можу розказати про свою роботу?
А яка вікова категорія до вас ходить?
Е, маленькі, це сонечко, там ідуть від шести до восьми років. Потім іде з десяти до дванадцяти. І сама старша там іде, там вже збірна, можна сказати, що від шістнадцяти до вісімнадцяти до дев'ятнадцяти.
Угу.
Отак. А драматичний це теж, е, можна сказати, що вік, вік у мене тут е, не обмежений. Може бути і старші, можуть...
Угу. Це хто, хто хоче, той приходить, так?
Да, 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 да. Це любителів. Вони, якщо люблять театр, значить вони йдуть, хочуть допомогти, хочуть всяко е, розказати, мені показати, що вони вміють, що вони, на що вони здібні. Костюми шиємо. Костюми шиємо самі.
Самотужки.
Самі. Костюми шиємо з допомогою батьків. Батьки е, здають гроші, ми закупляємо матерію. Одна мама, е, там дівчинки з танцювального «Первоцвіт», е, сама шиє нам костюми.
Угу.
Ну і що, як, змо-, як можемо, так виживаємо. А так взагалі-то, ну, знаю, не, нема, нема, е, цих, ем, нема можливості закупляти якісь костюми там, наприклад, чи вишиті рубашки, чи вишиті це.
А,
Е, купляємо всякі ті сьомочки і робимо.
м, а десь е, брала участь в якихось конкурсах?
М, художнього читання.
Мгм.
В тому році художнього читання зайняла Лугова Христина. У нас, е, друге місце.
Це, це районний конкурс, так?
Чи третє, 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 третє районного, районного, районного. Танцювальний у, в тому, в тому році танцювальний зайняв теж третє місце. Це Дивограй.
Угу.
Да. Ну, знаєте, у зв'язку з цими подіями в цьому році таких, е, помпезних, помпезних свят не було.
Ну, і дуже танцювати хочеться.
Відмічали такі, як от, е, двісті років Шевченка, потім було, е, е, вечір, не, не, година спов-, сповіді, е, Небесній Сотні було, потім до двадцять четвертого День Незалежності України, е, потім Голодомору.
Угу. Ну, основні свята держави.
Отакі, да, отакі більш були, можна сказати, сумні праздники.
Угу.
Але, а тепер зараз ми недавно, це коли ми відбули, це вісімнадцятого числа Миколая. Тут приймають, е, дві, три танцювальні групи
Угу.
і художні, е, читання, розказують віршики. Ну, я знаю, тут треба просто подивитися, прийти і подивитися.
Ага.